Я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню. Бо саме з ним я повинен домовлятись про припинення вогню. Бо тільки він це вирішує. Ми запропонували президенту Трампу доєднатись. Я не знаю рішення президента Сполучених Штатів Америки, але у будь-якому випадку, якщо б він підтвердив свою участь, я думаю, що це би мало додатковий імпульс до того, щоб Путін прилетів. Це, в принципі, все, про що я хотів сказати.
Шановні колеги, час для ваших запитань. Мікрофон ліворуч або від вас праворуч. Будь ласка, залишайте доступ до нього вільним. Почнемо. Р Б К.
України.
Р Б К Україна, вибачте.
Пане президенте, ми очікуємо, ми очікуємо, ну або ми хочемо, щоб Путін був в Стамбулі, щоб ви з ним поговорили, правильно, щоб може якийсь дати старт. Але ми розуміємо, що, можливо, це не так. А, тобто, можливо, його не буде. А, які у нас плани на те, якщо буде Путін, що ви з ним будете обговорювати, які першочергові? І якщо ні, але Росія, як вона зараз каже, туди надсилає свою переговорну групу. Чи від нас готова переговорна група від України, щоб ми почали з ними там переговори? Не ваші з Путіним, а переговорна група Росії з переговорною групою України. Чи ми цей варіант взагалі не розглядаємо, а тільки ваші прямі переговори з Путіним? Дякую.
Я розглядаю в будь-якому випадку результат. Результат номер один – це безумовне припинення вогню. Безумовне припинення вогню на сьогодні і згідно досвіду всіх цих днів, місяців, не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Сигнал був від Росії щодо прямих перемовин. Підтримка Сполучених Штатів була щодо прямих перемовин на рівні лідерів. Я підтримую цю пропозицію. Чому? Тому що Україна конструктивна і підтримує будь-які шляхи до закінчення війни. Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів. Тоді групи можуть зустрічатися і вже мають політичну волю лідера або лідерів. І це зрозуміло, що буде той чи інший результат. Буде шлях. Шлях відкрито. Якщо він боїться просто зі мною так зустрітися. Завжди є.
Спочатку припинення вогню, потім інші переговори.
Я вважаю, що ми повинні в будь-якому діалозі йти до головного. Задоволення обидві сторони від діалогу не отримують. Тому, значить, ми можемо отримати результат, що набагато важливіше будь-яких емоцій. Результат – це закінчення війни. Крок перший – припинення вогню. Всі підтримують безумовно. Давайте це зробимо. Я буду в Туреччині, буде президент Ердоган, всі готові до зустрічі з російським лідером. Будь ласка. Тим більше, що це його е, була ініціатива.
Financial Times.
Thank you. Uh, Mister President, after does not show up in, in Turkey, and you meet with Erdogan,
Що відбулося? Які ваші наступні кроки?
uh, Western partners will be doing.
Що ви робитимете, якщо зустріч не відбудеться?
What I will do if we will not have meeting.
Якщо не відбудеться. Так.
Я вважаю, що це значить, що не буде ніякого результату в тому чи іншому форматі, будь-яких зустрічей тощо. Все зайшло вже достатньо глибоко в питання а, припинення вогню. Україна всі сигнали, всі пропозиції, будь-які моменти, які були а, запропоновані тими чи іншими а, сторонами, країнами, Сполученими Штатами, країнами Європи тощо, те, що ви знаєте, і те, чого, а, те, що залишилось за лаштунками. Україна продемонструвала конструктивізм абсолютно. Продемонструвала, що вона чітка, зрозуміла і хоче закінчення війни. Росія кожним кроком. Я вважаю, що не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки, тверезі і чіткі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані.
Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків, до тієї чи іншої, іншого формату деескалації. Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії. І це вже санкції, подивіться, не за агресію, не за окупацію тощо. Тобто компромісів вже і так мільйон. Санкції за те, що вони не хочуть, навіть припинення вогню. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій, бо це є воля до закінчення війни або ні. Тобто це чіткий сигнал, що вони не хочуть і не збираються закінчувати війну. Або навпаки, вони продемонструють, що вони не тільки з ядерною зброєю серйозні, але і без неї на щось спроможні. Тому, мені здається, сильний пакет Сполучених Штатів, сильний пакет Європи, будемо дуже, дуже вдячні.
Будь ласка, А Р Д, потім Укрінформ.
Так, вибачте. Пане президенте, три моменти. Перше, наскільки можливо...
Три моменти – це три питання.
Ну, швидкі.
Окей.
Ем, наскільки можлива ця, ця зустріч з Путіним, я маю на увазі указ Ер Ен Бе О. Друге, як конкретно ви собі уявляєте цю зустріч? І третє, Є С казали, і лідери Європи казали, що будуть швидкі санкції, коли ви були в Києві.
Так.
Як швидко ви очікуєте такі санкції від Мерца та інших?
Є дати, коли є засідання А країн Європи, є відповідні дати, я чесно не пам'ятаю, але це, мені здається, десь середина, може, може. Ми очікуємо саме, що під час засідання лідерів буде це розглянуто і буде сильний пакет. Я від хотів би, щоб пакет був на мінімум на тому самому рівні, на якому зараз є пропозиція в Конгресі, пропозиція щодо сильних а, санкцій по енергетиці, по банківській системі. Там сильний пакет. Що я бачив, я вважаю, що там достатньо сильний пакет. І якщо Європа до свого пакету може додати сильні кроки Сполучених Штатів Америки, аналоги, що стосується Європи, безумовно, ми були б вдячні. Це передусім важливо. Не пакет заради пакету, а сильний пакет, який, який буде впливати ще на економіку Росії. Це перше. Щодо, ну, про Ер Ен Бе О, то що я вже говорив, що це наратив русських, що я не можу начебто говорити з Путіним. Так? Хочу всім нагадати, як все це відбувалося. Я прийняв указ, саме запровадив указом в дію рішення Ради національної безпеки та оборони.
Як це було? Україна отримала багато разів ультиматуми від Росії, саме від Путіна. Це почалось від того, як люди пана Медведчука, Новінський, особисто все це є. Є відповідні свідки, записи тощо. Представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді, повні говорили про те, що як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, іначе що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія. Таких ультиматумів було дуже багато, коли хтось представляв інтереси Росії, а саме Путіна, і давав відповідні сигнали. Значить, всі ці люди, вони спілкувалися з Путіном і дуже хотіли представляти інтереси України. Таких майданчиків щодо таких сигналів і тощо було не один, не два, багато. Рішенням своїм ер ен бе о я, в принципі, зробив те, що і так говорить Конституція України, що саме я можу виконувати, саме я виконую а, цю місію згідно Конституції України. І ніхто, окрім мене, не може вести перемовини щодо суверенітету, територіальної цілісності України, нашого курсу. Ніхто, крім мене, не може вести відповідні перемовини з лідером Росії і інших країн. Тощо. Згідно Конституції України. Це мої права і обов'язки, до речі. Зараз дуже хотів. Згідно, відповідно до статті сто шостої Конституції України, Президент України має виключні, виключні конституційні повноваження представляти державу в міжнародних відносинах, здійснювати керівництво зовнішньополітичною діяльністю, вести переговори та укладати міжнародні договори України. А Конституцію, це Конституція України. Вона вища, до речі, до будь-якого нормативного акту, до будь-якого указу. Конституція України як закон. Тому саме я і представляю інтерес нашої держави. І щоб не було от этого сепаратизму, ми ввели рішення Ради національної безпеки і оборони, щоб такі, як Новінський, Медведчук, навіть не хочу говорити, хто там, з яких інших органів, все це робив. І за все це ще будуть колись відповідати. І я ввів своїм рішенням, своїм указом рішення ер ен бе о. Тому наратив Путіна, що я повинен щось там відмінити, це наратив виключно Російської Федерації. Я собі не можу і нічого не забороняв. Окей?
І ще було, як ви собі уявляєте цю, цю зустріч?
Це було, було ще третє запитання мені.
Як я уявляю?
Так, ну як конкретно ви собі?
Четвер?
Так.
Не знаю. Навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в дев'ятнадцятому році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити, правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок, перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це, заради передусім для українців, але заради і будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни. Ми хочемо домовитись про початок закінчення війни, хоча б про початок.
Далі, будь ласка, Укрінформ.
Тетяна Фасова, Укрінформ. Пане президенте, ви заявили, що готові до зустрічі з Путіним і в Анкарі, і в Стамбулі, але от якраз останні заяви з Москви, які лунають, свідчать про те, що якраз Путін боїться зустрічі з вами, і не виключено, що сьогодні ввечері чи завтра з'явиться його наказ відправити в Анкару свого міністра закордонних справ чи радників. Чи буде сформована українська делегація, яка буде вести на рівні міністрів, радників переговори, якщо буде така, так, так, буде такий наказ з боку Путіна? Дякую.
Будь-які зустрічі повинні закінчуватися, ще раз підкреслюю, результатом. Я відреагував на те, що а, було а, в медіа і від Сполучених Штатів Америки, і від Росії, і, чесно кажучи, і Європа так реагувала. Я готовий на зустріч з ним. Я поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, факт, але питання не в цьому. Питання в тому, що ми розглядаємо саме те, що було запропоновано. Ось і все.
Далі, будь ласка, один плюс один.
Пане президенте, вітаю, Наталія Островська, один плюс один. Якщо домовленість про тридцятиденне припинення вогню таки буде досягнута, чи планується замороження поставок американської та європейської зброї? І друге питання. Трамп заявив про намір летіти в Туреччину. Ми знаємо, що просто так він такі заяви не робить. Чи може бути підписаний якийсь документ, якась угода в Анкарі або в Стамбулі?
Поки що а, мені це невідомо, це не проговорюється. А щодо а, підписання того чи іншого документа, поки що невідомо. А в будь-якому випадку, коли є відповідні зустрічі, є, ну, Якийсь statement завжди є, що, в принципі, ну, я думаю, що він в багатьох країнах, я знаю, є підписання, а є просто statement, тобто який означає те саме. По-різному буває.
Трамп підтвердив свій візит в Туреччину.
Дивіться, я не знаю, у мене немає інформації, що Трамп прилетить в Туреччину. Ми з вами, я не думаю, що я знаю набагато більше, ніж ви, за вас, вибачте, ну, є якісь сигнали тощо, але поки що у нас підтвердження, що він буде, немає.
І про замороження поставок зброї американської та
Далі, будь ласка.
Ми не обговорювали про це.
європейської.
Не обговорювали це. З президентом Трампом у нас було замороження, ви пам'ятаєте, коли? Так, це було перед тим, як ми підтвердили безумовне припинення вогню, потім була розморозка. Все так діє досі.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, двадцять четвертий канал, потім C N N. двадцять четвертий, не, не United twenty-four, двадцять четвертий.
Пане президенте, вітаю. двадцять четвертий канал, Інна Набока. Скажіть, будь ласка, особисто ви вірите в те, що якщо буде тридцятиденне припинення вогню, і якщо Путін погодиться на нього, чи не стане це для нього черговим подарунком, щоб переугрупуватися і підготуватися до літньої наступальної кампанії? Це турбує наших військових.
Ніхто не знає, що наперед, що буде, що станеться. А, я розумію, я вважаю, що а, терміну цього нікому не буде достатньо, щоб відновити а, сили наповну. Тобто тридцятиденне припинення вогню – це більш про деескалацію, про можливість відкрити діалог. Саме про це йдеться. Тому так і реагують і Сполучені Штати, і Європа, коли Росія, наприклад, говорить, що ми хочемо, щоб в цей момент не було поставок тощо. Поставки так не йдуть. Це нікому не допоможе, і русським це не допоможе. Зупиниться які поставки? Вони вже місяці є в Європі. Та чи інша техніка, та чи інша зброя. Це не є секретом навіть для русських. Вони це розуміють. Тобто те, що вийшло ще півроку назад зі Сполучених Штатів Америки, по ти, по, в тому чи іншому форматі, потім приходить. Тому це не допоможе. Це не про це. Ця умова, вона знов-таки, ну, не жива, вона не структурна, вона не про що. Про це можуть говорити тільки люди, які не розбираються в форматі поставок зброї. <clears throat> І все.
Угу, дякую.
А те, що не